Добрий вечір. Доценко Галина Артурівна, чергове відправлення від магазину «Agro-Market». Ось воно я, будь ласка, добрий вечір. І будемо зараз дивитися, що ж там прийшло. Зразу скажу, коробка була дуже міцно запакована. І з неї просто зараз вистрибнуть рослинки. Ось вони дещо деформовані. Ми бачимо пакуночки. Так, ось вона накладна. Дістаємо. Це у нас у цій тубі, як ми бачимо, прийшов рододендрон. Так, так, дістаємо його. Ось він, ось він, живенький, живенький, все з ним добре, не пошкоджений. Достаємо наступну тубу, відкриваємо і дивимося. Так, це в нас теж кущик рододендрона. Як ми бачимо, кущики рододендронів живі, так само не ушкоджені. І третю тубу так само отакий чарівний рододендрон. Так, так, кілька, два кущика троянд. Як ми бачимо, запхали досить таки сильно. Гілочка одна прийшла зламана. Якось так невдало її поклали, але ми бачимо, троянда зелененька, гілочки зрізані, оброблені і замотано досить щільно. Це у нас плетиста троянда. І друга троянда, це у нас англійська троянда. Вона навіть почала рости. Так, це цікаво. Де ж вона так зберігалася, що вона лежала десь у темному місці кілька деякий час. І три тюльпана, три цибулинки тюльпанів. Це отой гарний рожевий махровий тюльпанчик. Так, ми маємо і насіння. Насіння те, що було замовлено, всяке різне. Все прийшло, все добре. Все, все, що замовлялося, все прийшло. Так, дякую агромаркетові за чудові їх посилки, за натхнення щось садити. Дякую, до побачення. Все гарно запаковане. Сподіваюся, що обидві троянди приживуться. Дякую, до побачення.